тисяча триста і забирайте. Це якщо у лізинг. А також можна на обмін. Наша автівочка на будь-яку вашу. Друзі, зустрічайте, у продажу у нас з'являється Renault Megane, як всі люблять, на дизельному двигуні один і п'ять К дев'ять К на механіці одинадцятого року, двісті дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Гарненька, я би сказав, просто машина в ідеалі. Давайте глянемо зараз під капоточку. Моторчик просто шепче, чистенький, все дуже чітко працює. Він у нас обслужений, масла фільтра замінені. Сіли і полетіли. До речі, нова літня гума у нас стоїть. По салончику. Тканеві сидіння просто в ідеалі, не просижені, не порвані. Кермо, шкіра. В комплектації датчик світла, датчик дощу, кондиціонер, коробочка у нас механіка шестиступінчата, старт-стоп, в принципі, все як в реношки, все як в Меганах. Задній ряд сидінь. І перейдемо до багажничку, який тут просто величезний. А знаходимось ми місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас, приїздіть і забирайте цю ласточку.